Таунхаус у Крюківщині, вісімдесят квадратних метрів, два повноцінних поверха, і ще йде мансарда з вікном двадцять квадратних метрів. Тут уже продані, він залишився один. Люди вже проживають, є парковочне місце. І тут окремий у кожного переливний септик, вода свердловина, електрика заведена. Можна підключитись до газової магістрали. Це вже за бажанням. Якраз силовий кабель, санвузол, кухня, столова, вітальня, місце для вашого відпочинку. Документи є на будинок та на ділянку. Зараз покажу вам другий поверх. Якщо вам треба продати власну нерухомість, звертайтесь, телефони будуть в шапці профілю. Зараз покажу вам другий поверх. Прямо це ванна з вікном. Тут іде у нас мансарда, теж з вікном. І дві окремі спальні кімнати. Зверніть увагу, що два повноцінних поверху. Він з зовнішнім утепленням. Є дитячий майданчик, це Крюківщина біля Оранж парку, триста метрів фора, зупинка, інша інфраструктура і зручний виїзд на Київ. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.